Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я буду робити аджику не гостру. Для цього потрібно два кілограми помідор, двісті грамів чесника, два стручка таких гіркого перцю, два кілограми моркви, я її вже перекрутила через м'ясорубку, один стакан оцту, один стакан олії, один стакан цукру і три столові ложки солі. Спочатку ми я перекручу чесник, помідори, моркву, перець і солодкий перець. Також пів кілограма солодкого перцю я перекручу через м'ясорубку і все заложу в кастрюлю, окрім чеснику. Я все перекрутила, крім чесника, положила в кастрюлю, додаю стакан цукру, три столові ложки солі, один стакан олії. Олію я брала рафіновану. І один стакан оцту. Я все перемішаю, доведу до кипіння і буду готувати одну годинку. За двадцять хвилин до готовності я додам перемелений також через м'ясорубку двісті грамів чеснику. Я варила аджику годинку і двадцять хвилин, додала чесник і зараз іще проварю двадцять п'ять хвилин. І буду закривати. Аджика наша готова. І перемішаю, ось така густина. Баночки я буду наповнювати півлітрові. Банки і кришки я простерилізувала. Зараз понакидаю. І з цієї порції вийшло дев'ять півлітрових баночок аджики. І вона дуже смачна. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Аджику я поставлю ось так, вкрию її одіялом і буде вона стояти до повного остивання.